Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Відновити зруйноване п'ятнадцять житлових будинків, які пошкодили ворожі обстріли, ремонтують комунальники в Запоріжжі. Де працюють зараз, розкажемо у випуску. Від постійних обстрілів до люблячої родини. Історію тринадцятирічного Івана, який вибрався з Малокатеринівки та потрапив до патронатної родини, розкажемо за мить. Випробувати нові протези в дії зібралися ветерани. Разом зіграли в адаптивний баскетбол. Про свої враження розповіли нашій знімальній групі. В Києві продовжують ліквідовувати наслідки масованої атаки. Ворог спрямував на столицю ракети та дрони. Нині відомо вже про сімох загиблих та дев'ятнадцять постраждалих. Вісім людей медики госпіталізували, зокрема й семирічну дитину. У Печерському районі влучили в будинок, в якому двадцять два поверхи, є руйнування, триває розбір конструкції. Також у житлову дев'ятиповерхівку поцілили в Дніпровському районі, пожежу загасили. Наразі за двома адресами у Деснянському та Дніпровському районах рятувальники продовжують розбирати залишки конструкцій пошкоджених будівель. Залучені дев'яносто п'ять фахівців Де Ес Ен Ес та двадцять шість одиниць техніки, в тому числі важка інженерна техніка. Всю ніч під атакою ворога була Чернігівщина. В Корюківці сталися влучання по підприємству, що виготовляє міжкімнатні двері. Ворог вдарив шахедами, щонайменше шість вибухів, зайнялися склади. Також тут атаковано енергооб'єкт, ситуація складна.
Багато ударів по Корюківському району. На жаль, загинула двадцятип'ятирічна цивільна жінка, не місцева, попередньо волонтерка. Обставини уточнюємо. А в Чернігові безпілотник вдарив по підприємству. Четверо працівників зазнали поранень. Троє з них продовжують лікуватися вдома, один залишається в лікарні.
Ворог атакував Сумську громаду ударними дронами. В одному зі старостатів поранено дев'ятирічну дитину. Хлопчика госпіталізували. Внаслідок удару в Сумах є перебої з електропостачанням. Рятувальники розгорнули мобільні пункти незламності в тій частині обласного центру, де нині найскладніша ситуація зі світлом. Туди можна приходити, щоб зарядити гаджети, зігрітися та випити гарячих напоїв. Пункти працюють цілодобово.
У зв'язку з непростою ситуацією з електрозабезпеченням співробітники Де Ес Ен Ес оперативно саме в тому районі міста, де немає електропостачання, розгорнули мобільні пункти незламності. Сюди можуть приходити громадяни, зігрітись, зарядити мобільні телефони, а також інші гаджети. Також є і спальні місця.
Майже сім сотень ударів завдали окупанти впродовж доби по Запорізькій області. Один чоловік загинув, ще троє поранено. Ворог атакував еф пі ві-дронами Біленьке, Степногірськ, Гуляйполе та Тернувате. Кабами крили Воздвижівку. Через обстріли тут сталася пожежа. Рятувальники гасили вогонь на даху житлового будинку. Вигоріло близько двадцяти п'яти квадратів. Сапери Де Ес Ен Ес зібрали та знищили небезпечні уламки.
Упродовж доби окупанти завдали шістсот сорок ударів по двадцяти чотирьом населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять шість повідомлень про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на фронті сили оборони відбили кілька ворожих атак. На Оріхівському напрямку ворог один раз намагався просунутися вперед на позиції наших підрозділів в районі Приморського безуспішно. А на Гуляйпільському напрямку наші бійці відбили сімнадцять атак поблизу Зеленого Гаю, Затишшя та Добропілля. двадцять вісім поранених внаслідок російських обстрілів залишаються в лікарнях міста та області. П'ятеро з них у вкрай важкому стані. Про це повідомив начальник Запорізької військової адміністрації Іван Федоров. Серед найтяжчих тридцятирічна жінка та двадцятип'ятирічний чоловік постраждалі внаслідок обстрілу Запоріжжя двадцять другого листопада. Є пацієнти, які перебувають у лікарнях вже кілька місяців. Медики продовжують боротьбу за їхнє життя та відновлення. п'ятнадцять житлових будинків ремонтують комунальники в Запоріжжі. Наразі завершується робота на об'єкті в Шевченківському районі. Чотириповерхівка потрапила під обстріл наприкінці серпня. Внаслідок ворожої атаки суттєво пошкоджена покрівля. Ремонт розпочався в жовтні і тривав півтора місяця. Обсяг робіт – тисяча шістсот двадцять квадратних метрів. Це як чверть футбольного поля. Нині комунальники зробили нове покриття з профнастилу, замінили слухові вікна.
Сьогодні фахівці на фінальній стадії виконують оздоблювальні роботи, облицювання вентиляційних каналів і слухових вікон. Попри те, що були несприятливі погодні умови протягом ремонтів, але все одно намагаються завершити їх відповідно до попередніх планів.
Також комунальники працюють ще в чотирьох районах міста. Запоріжремсервіс нагадує, в разі пошкодження житла треба звертатися до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят. Усі необхідні для ремонту матеріали виділяють жителям із міського резерву безплатно.
тринадцятирічного Іванка з Малокатеринівки взяла до себе в родину подружня пара з Кушугума. Рідна мати хлопчика відмовилась виїжджати з ним із небезпечної зони, і тепер про нього піклуються патронатні вихователі. Як Іванко облаштувався на новому місці, розкаже Ольга Ларіонова.
Можна до вас? Як вас звати? Мене теж. Добрий день. Добрий ранок.
До жителів Кушугума Ігоря та Наталії Явтушенків завітали представники місцевої служби у справах дітей, аби привітати першу патронатну родину у громаді.
Надіюся, що у вас хватить слів підібрати для такої дитинки, хватить любові для всіх, для чоловіка і для двоїх дітей тепер це ж. Ми будемо допомагати, чим зможемо, звертайтеся.
У новій родині Іванко вже два тижні. Спочатку навчались жити разом, каже Наталія. І одразу побачили, що хлопчик привітний і товариський. Він швидко подружився із їхньою донькою Василісою.
Цікавились, що любить, що не любить, тварин любить, дітей любить, общатися дуже любить. Ну, ну такий, ну, я даже, ну, спорт, саме собою, школу, да, він дуже хоче, щоб школу, щоб потягнути всі уроки.
І хлопчик швидко адаптувався до нової родини.
Не боявся?
Ні. Нет, не боявся.
Чим вони тебе підкупили?
Нічим.
Як нічим? Борщом, салом, треба казати.
Та його після Малокатеринівки вже, мабуть, нічим було налякати.
Да.
А допомагаєш по господарству?
Ну так, да.
Чим?
Ну, посуду можу помить.
А ну розкажи.
Позамітати можу там. І, і недавно ми листя убирали.
Листя прибирали на городі.
Так, да.
Ваня, саме головне, що ми робили з тобою. А ну, ну розкажи.
А, вещи складывать еще.
Ні, ну вещи навчилися складати.
Там, а потом еще.
А що на кухні ми з тобою робили?
А, там а, пельмени мы делали, там, а, потом там, а,
Родина Явтушенків ще в жовтні подала заяву до сільради, що готова стати патронатною родиною для тих дітей, які постраждали від війни. На тренінгах у Запоріжжі разом із такими ж сім'ями навчались бути вихователями. А для Наталії ця наука не нова. Майже двадцять років вона пропрацювала нянечкою у дитячому закладі «Сонечко», виховала й своїх трьох дітей.
Тяжкувато вставати, <laughs> не, як у всіх. От, і нічого, Ваня, вставай, бистренько йди, чисть зуби. І сідай, давай включай бистренько онлайн, щоб там вже підготуватися, поки ми воно там все підключиться.
Не, ну поначалу, а где ты спал?
От. Потім, да, да, перші три дня він, звісно, і одягнений спав, потихонечку його так, Ваня, роздівайся.
Раніше служба у справах дітей робила кілька спроб вмовити рідну маму Іванка виїхати разом із ним з Малокатеринівки. Але жінка заперечувала. Зрештою написала письмову відмову. Проживає там і зараз, але дитину вже не можна було залишати під вогнем. Тож силами громади її вивезли звідти. А мама жодного разу не поцікавилась долею свого сина.
Прилетів уже даже КАБ, маму контузило, але вона все одно відмовлялася виїжджати з Малокатеринівки. Чому? Вона пояснювала? Чому? Ну, пояснювала, що не хоче нікуди виїжджати і вивозити свою малолітню дитину.
Аби хлопчик повернувся до рідної матері, вона перш за все повинна виїхати з Малокатеринівки у безпечне місце і надати синові гідні умови проживання.
Дитина досягла такого віку, що ми спитаємо у нього дозволу, чи хоче він цього, обов'язково з ним проговорять. А дитина може перебувати в родині до кінця воєнного стану. Але за цей період треба зробити все можливе, щоб повернути дитину в біологічну родину або позбавити батьків батьківських прав, які ухиляються від своїх обов'язків, і, і влаштувати дитину в сімейну форму виховання.
Це є наше майбутнє. Бо так, можна людину десь далеко відправити, але чи людина повернеться. А так для цієї дитинки вона в громаді, люди, яких вона практично знає, вона знає цю територію, все це.
А поки Іванко залишиться у патронатній родині, справ у нього нині багато – підтягнути навчання і продовжити заняття спортом. Хлопчик вже відвідав сім тренувань з боксу. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
На Запоріжжі Д Б Р повідомило про підозру правоохоронцю, який у стані алкогольного сп'яніння відкрив вогонь по військовослужбовцях. Інцидент стався двадцять третього листопада в одному із селищ поблизу Запоріжжя. За даними слідства, чоловік зробив кілька неприцільних пострілів з автомата у бік військових. Після того, як його роззброїли, повернувся додому, взяв табельну зброю та знову відкрив вогонь вже прицільно. Троє військових отримали поранення, стрілку повідомлено про підозру.
Правоохоронцю повідомлено про підозру у закінченому замаху на вбивство, вчиненому відносно більш ніж двох осіб Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
Про відновлення будинків, які пошкодили російські обстріли, говорили в першій частині випуску, а далі про таке. Інклюзивні гойдалки, тротуари та тренажери. В парку Національної гвардії облаштували три нових майданчики, два спортивних та один дитячий. Подробиці у випуску. двадцять п'ятого листопада – Всесвітній день боротьби з насильством. Хто в нашому місті найбільше страждає від цього та які заходи здійснюють, аби допомогти людям, розкажемо у випуску. Випробувати нові протези в дії зібралися ветерани. Разом зіграли в адаптивний баскетбол. Про свої враження розповіли нашій знімальній групі.
Відновити впевненість і повернутися до активного життя. В Запоріжжі для ветеранів російсько-української війни вже вдруге провели спортивне протезування. А ще вони могли одразу випробувати ці протези в дії. Представники баскетбольної команди Запоріжжя влаштували для них тренування. Більше розповість Анна Крамаренко.
Це один зі спортивних закладів міста. Саме тут цього дня фахівці Центру протезування та реабілітації «Ю плюс Систем» встановлюють та індивідуально налаштовують спортивні протези ветеранам російсько-української війни, які втратили ноги, а також консультують щодо їхньої подальшої фізичної активності. Ветеран війни Віталій – енергетик. Чоловік розповідає, став на захист рідної країни в травні дві тисячі двадцять другого. Воював на різних напрямках, а важке поранення отримав восени того ж року на Донеччині при проведенні штурмових дій.
До реабілітації проходив, в принципі, нормально. Єдине було проблема з травмованою ногою, було декілька реампутацій. На жаль, поранення було довго вивозили з поля бою, тому було проблематично. Після реабілітації нормально відновився, відпротезували. Єдине, хотілося трішки більше активності, тому що до війни, що і після війни, як вже після, коли повернувся до цивільного життя, хотілося більше активно рухатися. На жаль, колишній протез цього не дозволяв. Зараз, надіюсь, буде все набагато краще для повернення до цивільного життя.
Віталій каже, до війни спортом не займався, а зараз ходить до спортзалу. Усе задля того, аби підтримувати себе в тонусі.
Деякі навантаження фізичні, на жаль, з протезом виконувати неможливо. Зараз і більш спортивним протезом буду пробувати виконати максимально все. Нога краще пружинить, а воно, коли переміщається на протезі, на жаль, коли протез трішки грубуватий, не відчувається, скажімо так, нерівності в підлозі, в землі, і переміщатись проблематично. Коли протез пружинить, а він пружинить добре, надіюсь, вийде і бігати.
Ветеран Павло Поліцейський боронив країну в складі бригади «Лють», воював на Донецькому напрямку, поранення отримав при обороні Торецька.
Звичайний вихід був, ну так трапилось там. Ці дрони там поранили мене. Ну, я намагався вийти, там ще був, ноги були поранені на місці, ну, ну, ви ампутували, на жаль, їх. Ну, нічого, це таке. Зараз вже я можу і ходити, і стояти. Поранення отримав двадцятого грудня двадцять четвертого року. Потім було лікування і ампутація. На кінець травня я отримав учбові протези. Наразі вже потрошку вчуся ходити, стояти, виконувати якісь там рухи.
Вже скоро-скоро отримаю свої основні протези.
Павло каже, зацікавився і спортивними протезами.
Цікаво спробувати. Спробувати цікаво, що я зможу тепер. Може, я буду кращий спортсмен, ніж я був раніше.
Спортивні протези данського виробництва, вони мають хороший функціонал.
Якщо це, наприклад, обладнання або екіпіровка, да, або спорядження, воно має додаткову вагу двадцять, тридцять, сорок кілограм. І саме ці протези вони е, витримують. Тобто більше сорока-п'ятдесяти кілограм під навантаження вони витримують, і людина може абсолютно спокійно виконувати там різні функції. Е, Так само вони більш адаптивні.
Цього разу спортивне протезування пройшли близько п'ятнадцяти ветеранів. За два роки роботи «Ю плюс Систем» подібних протезів вже встановлено більше ніж тисяча.
Це повністю благодійна ініціатива, і таким чином ми допомагаємо нашим захисникам та ветеранам отримати саме більш функціональні спортивні протези. В принципі, більшість наших військових, які в нашій програмі, вони повертаються у стрій на службу. От саме тому для них важливо мати хороші девайси. Ми відчуваємо свою відповідальність допомагати, оскільки, да, оскільки особливо тим, хто захищає нас на протезах, ну, вони мають мати найкраще, що є зараз в сфері протезування.
Захід організований спільно з благодійним фондом «Запорізьке серце». Тут, кажуть, роблять все, аби ветерани займалися спортом.
Спортивні протези, вони, їхнє основне призначення – це заняття активним спортом. Тобто ми хочемо, щоб ветерани повністю долучались до нормального життя, адаптувались до будь-якого спорту і могли використовувати ці протези.
Також ветерани долучилися до тренування з баскетбольною командою Запоріжжя, аби одразу ж випробувати сучасні технології протезування.
Мы как бы поможем.
Ми допоможемо протестувати протези, подивимося, як вони працюють, можливо, знадобиться доопрацювання. Я сподіваюся, мій досвід допоможе їм протестувати все це, щоб було зручно та добре. Проведемо тренування, порухаємося.
Цей захід спрямований саме на адаптацію наших ветеранів. Тобто їхня боротьба не закінчилась на полі бою. Їхня боротьба продовжується на спортивних майданчиках. І завдяки цим заходам можли-, надання можливості такої, такого протезування, спортивного протезування, наші ветерани, ветеранки мають змогу повноцінно займатися улюбленою справою, саме спортом, наприклад.
У Запоріжжі це вже другий виїзний захід зі спортивного протезування, а загалом вони відбуваються по всій Україні. «Ю плюс Систем» – реабілітаційний центр, що спеціалізується на протезуванні та відновленні військових і цивільних, які постраждали від війни. Якщо комусь з ветеранів, котрі сьогодні вперше приміряли спортивні протези, знадобиться допомога у їх налаштуванні чи технічному обслуговуванні, команда центру її обов'язково надасть. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Протягом нинішнього року до поліції звернулися понад дві тисячі людей, які постраждали від домашнього насильства. З них майже тисяча – це жінки та діти. В Запоріжжі створені спеціальні притулки, де жертви домашньої тиранії можуть отримати підтримку та захист. Один з таких відкрили під час війни. Спершу це були кризові кімнати, а торік облаштували й осередок, де жінки з дітьми можуть відчути себе у безпеці.
Жінки та діти – це перша надвразлива категорія. На жаль, але ми це, це, це не міняється.
Нині у просторі перебувають три жінки, одна з них із трьома дітьми. Фахівці кажуть, в кризових кімнатах можна жити близько місяця, а от в шелтері до двох. В просторі є три кімнати, що розраховані на десять людей. Також в притулку наявне все для комфорту матусь, пральні кімнати, кухня та зона для занять, відпочинку чи сесії з фахівцями. Крім того, кожну з постраждалих забезпечують і необхідними речами, а з листопада заклад отримав спецтранспорт для оперативного порятунку тих, хто опинився на межі.
Послуга проживання, да, і обов'язково це консультування, психологічна допомога, юридична допомога. Це безпечний простір, куди кривдник не має доступу. Зручні кімнати, є все необхідне для того, щоб тут відновлюватись, налагоджувати своє життя і шукати ті ресурси, які допоможуть не потрапляти знов в таку ситуацію.
У центрі з постраждалими від домашнього насильства працюють психолог і соцпрацівники. Цьогоріч допомогу в притулку отримали близько тисячі жінок і понад триста дітей. В рамках робочого візиту центр відвідала і очільниця міста Регіна Харченко, поспілкувавшись з тими, хто на собі відчув, що таке біль. Наголосила, що місто підтримує і готове захистити тих, хто потерпає від насилля. Її приїзд став частиною підтримки до Дня боротьби з насильством, який в світі відзначають двадцять п'ятого листопада. З першого листопада в Україні стартувала вступна кампанія до закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання. Там готують майбутніх поліцейських. Про особливості цьогорічного вступу, вимоги до кандидатів, як проходить відбір та що варто знати абітурієнтам вже зараз. Саме про це і поговоримо сьогодні з нашою гостею, старшою інспекторкою з особливих доручень сектору організації відбору управління кадрового забезпечення Ге У Ен Пе в Запорізькій області Анною Бруй. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, хто може вступати?
На денну форму навчання ми приймаємо всіх громадян України, які мають повну загальну середню освіту.
Може, є якісь вікові обмеження?
Так, вікові обмеження є. На рік вступу дитині має виповнитися сімнадцять років, а також це можуть бути громадяни України не старше тридцяти років.
Скільки взагалі зараз цих вишів є в Україні і в яких містах вони знаходяться?
На теперішній час на території України функціонує шість таких навчальних закладів. Це Національна академія внутрішніх справ у Києві, це Донецький державний університет внутрішніх справ у місті Кривий Ріг та Кропивницький, це Харківський національний університет внутрішніх справ, який зараз базується у місті Кам'янець-Подільський та місто Вінниця. Це Дніпровський державний університет внутрішніх справ у місті Дніпро, це місто Львів, Львівський державний університет внутрішніх справ і це Одеський державний університет внутрішніх справ у місті Одеса.
Скажіть, ким можуть працювати вже випускники цих вишів, які є спеціальності?
Це право, це працюють майбутні слідчі. Крім того, мають можливість працювати у галузях юриспруденції, як прокуратура, адвокатура і в інших державних установах. Також це спеціальність правоохоронна діяльність, яка здійснює підготовку майбутніх оперуповноважених. Крім того, зараз нова спеціальність кібербезпека та захист інформації, спеціальність, яка готує фахівців для роботи в боротьбі з кіберзлочинами, що є на сьогодні дуже важливим. Також облік і оподаткування, не дивлячись на це, що це не зовсім для правоохоронної діяльності, тим не менш це є основною також спеціальністю, яка готує спеціалістів у боротьбі з фінансовими злочинами, корупцією. Та інформаційні системи і технології – це спеціальність, яка вивчає використання інформаційних технологій, їх застосування та облік і аналітику.
Угу. Розкажіть, будь ласка, які етапи відбору має, має пройти абітурієнт, аби його зарахували?
Вступ до наших закладів здійснюється в декілька етапів. Найпершим етапом є подача електронної анкети на офіційному сайті, яка, до речі, триває до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Після цього абітурієнт повинен подати у підрозділи поліції пакет документів. Також здійснюється спеціальна підготовка відносно абітурієнта. Вона полягає у наявності обмежень щодо служби в поліції. Крім того, ми направляємо дітей, абітурієнтів наших, на військово-лікарську комісію, де визначають ступінь їх придатності, тому що це навчання є зі специфічними умовами та посиленою фізичною підготовкою. Заключним етапом у підрозділі поліції є формування особової справи, яка у подальшому направляється до закладу вищої освіти, який обрав абітурієнт. Наступні етапи, наступні етапи вони проходять безпосередньо у закладах освіти. Це перевірка рівня фізичної підготовленості, це біг та вправа на витривалість, комплексна силова вправа. І заключним етапом у разі успішного проходження кандидатом усіх етапів є укладання тристороннього договору контракту.
Також нам відомо, що можна зараз вступати і до ліцеїв. Розкажіть більш детальніше про це.
Так, окрім е, закладів вищої освіти, ми приймаємо на навчання дітей після дев'яти класів, які отримали базову загальну середню освіту, і можемо їх направити на навчання до ліцеїв безпекового спрямування та національного патріотичного виховання Ем Ве Ес України. Е, таку можливість мають не всі діти, тому що зарахування до цих ліцеїв відбувається лише по квотам. Тобто це діти, чиї батьки, опікуни, рідні брати або сестри є військовослужбовцями, є діючими працівниками органів, є рятувальниками або співробітниками органів цивільного захисту, які безпосередньо зараз приймають участь у відсічі і стримуванні збройної агресії, які стали особами з інвалідністю, які отримали різні контузії, травми, які отримали учасника бойових дій. Тобто такі діти мають змогу отримати спеціальну повну загальну середню освіту, після чого можуть піти до наших закладів вищої освіти для отримання ступеня бакалавр, або ж продовжити навчання в тих університетах цивільних, в яких вони бажають проходити. Мета ліцеїв – це надати якісну освіту дітям з акцентом на безпеку, на виховання патріотизму у дітей. І такі заклади готують учнів для подальшого навчання в наших університетах, а також інших силових відомствах.
Ви сказали тристороння угода. Давайте трошки повернемось до цього.
Угу.
Це між абітурієнтом, вищим навчальним закладом та саме...
І підрозділом поліція, це, якщо про нас говоримо, це ГУ Н П в Запорізькій області. Тому що після того, як дитина закінчить навчання, вона вже направляється до підрозділу, від якого вона відправлялась на саме навчання.
Дуже вам дякую за розмову. З нами в студії була Анна Бруй, старша інспекторка з особливих доручень сектору організації відбору управління кадрового забезпечення Ге У Ен Пе в Запорізькій області. Говорили про вступну кампанію для майбутніх поліцейських. Інклюзивні гойдалки, тротуари та тренажери. В парку Національної гвардії облаштували три нових майданчика, два спортивних та один дитячий. Раніше тут були хащі та сміття, а зараз всі хортичани від найменших до найстарших приходять сюди, аби відпочити та зайнятися спортом. Як зараз виглядає оновлений парк, дивіться в сюжеті.
Валентину Володимировичу вже за вісімдесят. Каже, для того, щоб тримати себе у формі, займається спортом, ходить на новий спортивний майданчик щоранку та щовечора.
Для пенсионеров это хорошо.
Занимаюсь.
Для пенсіонерів це добре. Займатися спортом потрібно, щоб вік менше брав, тому нормально все.
Приходить на майданчик і маленький Давид з мамою. Хлопчику майже чотири роки. Його мама каже, він дуже активний і любить побігати та пострибати.
Хоч для дорослих, але маленьким тут також ну, дуже цікаво. Ножки там попрацювати, у нього тут лижі. Для таких діток дуже це корисно, вони трошки себе заспокоюють. Ось такими рухами на ножки, там колечки, вони дуже такі, ну, є такі діти, які активні, вони так трошки себе заспокоюють. Це також дуже корисно для їх розвитку.
Раніше у парку Національної гвардії було понад двадцять аварійних ділянок. Поламані лавки, урни, гойдалки. Ремонт почали влітку і нині хортичани можуть гуляти у красивому та безпечному парку. Тут облаштували три інклюзивні майданчики – два спортивних та дитячий.
Це така була у нас головна мета – зробити змішано майданчики, щоб у нас не було відокремлено діточки, які мають, або дорослі люди, які мають інвалідність, і люди, які її не мають.
Ремонт у парку та облаштування майданчиків зробили за кошти міського бюджету. Повністю відновили понад сімдесят лавочок, два інклюзивні майданчики побудували, ще один відремонтували. Тут є пандуси, зручні під'їзні шляхи та навіть безбар'єрні гойдалки.
До відповідних майданчиків є доріжка у нас інклюзивна, тобто зроблені тротуари, зроблені паркомісця, щоб люди могли комфортно під'їжджати і користуватися відповідно спортивним та дитячим обладнанням.
А ще у парку висадили нові дерева – три десятки лип. Це буде нова алея гідності, ділиться очільник району.
Ми разом з Радою жінок загиблих героїв обговорили питання і започаткували алею гідності. Це дан, данина пошани нашим захисникам та захисницям.
У планах посадити ще п'ятдесят дерев. До ініціативи хочуть залучити жителів Хортицького району. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.